Це залишки стіни, скла і таблички на дверях одного із кабінетів Крилівського ліцею. Напередодні вночі туди вдерлися хулігани. Вони побили вікна, поперекидали столи, вазони та потрощили двері.
Ось ці двері до вбиральні чолові... хлопчачої були вибиті і наразі вони мають такий вигляд. На цьому коридорі вибито три вікна, хлопці плівкою їх забили. І там ще на, на розі школи також три вікна вибито.
Побитими виявились і деякі речі в кількох кабінетах. Не змогли оминути хулігани і стіну біля кабінету першокласників. Її, до слова, власними руками розфарбовувала вчителька малювання.
Ось тут знаходилася ця стінка, вона також була розфарбована, а тепер залишилось тільки оце. Вона просто було як перекриття, щоб оце тут під час, можливо, тривоги, щоб, бачите, тут дві стіни, щоб воно трошки закривало дітей. На цю стіну трохи пішло часу, тому що треба було загрунтувати, пофарбувати, намалювати малюночки, щоб дітям було весело, гарно. І тепер вона пошкоджена. Прикро і дуже шкода людської праці.
Через погром у ліцеї навчання перевели на дистанційну форму. Місцеві жителі кажуть, що подібне хуліганство у них в селі сталося вперше.
А, я такого не чув, що значить, щось хтось насолив комусь. Це я, в мене мечта така.
Як я була молода, то я робила в школі до пенсії, я в школі робила, такого ніколи не було.
Селяни та працівники ліцею кажуть, що засуджують тих, хто спричинив погром, адже це неприпустимо, особливо під час війни, коли наш зовнішній ворог і так регулярно атакує навчальні заклади.
Це я вважаю, що бандитство вже. Росія б'є, де щоб ще Україна оце таке робила. О. І ще діти. Недобре, зробили гарну школу, покрасили, вчіться, добувайте освіту, що ще треба. Батьки забезпечують усім, що ще треба. Зараз дуже розпуста з дітьми. Зачепи дитину, обозвись, то обозве тебе, якею ти хочеш.
До слова, правоохоронці уже розшукали хуліганів, які вночі господарювали в ліцеї. Як з'ясувалося, серед них були і учні цього закладу.
До поліції тринадцятого жовтня близько двадцять третьої п'ятдесят надійшло повідомлення, що у селі Крилів невідомі особи б'ють вікна у місцевому ліцеї. Слідчо-оперативна група встановила, що зловмисники розбили одинадцять склопакетів та пошкодили інше майно будівлі. Правоохоронці встановили осіб, причетних до злочину. Ними виявилося четверо місцевих жителів, троє з яких – здобувачі освіти цього ж закладу.
В ліцеї сподіваються, що усі завдані їм збитки відшкодують ті, хто і потрощив усе. Додамо, що за скоєне молодикам загрожує штраф, виправні роботи строком до двох років, обмеження або позбавлення волі до трьох років. Зі слів керівництва ліцею, допоки вікна закладу не будуть засклені, школярі і далі навчатимуться дистанційно. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.